Готуючись до чергового засідання сесії міськради, уманські депутати детально розглянули завдання і плани відділу житлово-комунального господарства на поточний рік. Вони мають сприяти розвитку інфраструктури та туристичної привабливості міста.
Ми вирішили провести сьогодні навчання депутатів в такому розширеному форматі, куди запросили і членів виконавчого комітету, депутатів Уманської міської ради, керівників відділів, служб, наших структурних підрозділів. Всі ми тут в цьому залі зібралися, люди, які представляють різні політичні сили, але всі ми об'єднані тут одним. Ми хочемо, щоб наше місто розвивалося, щоб воно дійсно було найкраще, щоб воно змінювалось і щоб було якісно оновлене середовище для проживання уманчан. Ми почали ці зміни, почали ще з минулого року. Ви бачите, що місто почало змінюватись. Дійсно, ми чуємо велику кількість позитивних відгуків уманчан про те, що відбувається, це асфальтування, озеленення і втілення в життя тих всіх інфраструктурних проєктів, про яких ми вже анонсували раніше і будемо сьогодні також їх обговорювати. Але ми хотіли познайомити вас із тою перспективою, з тим баченням, які проекти ми будемо втілювати в життя в цьому році.
Перший проект – реконструкція площі Соборності.
В даний час на замовлення відділу виконуються проектні роботи з реконструкції площі. Проектні роботи виконує приватне підприємство «Динамічний інвестиційний проект», яке знаходиться в місті Черкаси. Спільно з відділом архітектури і містобудування нами було розроблено технічне завдання, на підставі якого розробляються ці проектні роботи. Завданням на проектування затверджено наступні основні вимоги щодо реконструкції, а саме: демонтаж основи постаменту колишнього пам'ятника Леніну. Друге, на сполученні вулиць Небесної Сотні та Залежності заплановано влаштувати кругову транспортну розв'язку, яка забезпечить безпеку дорожнього руху. Третє, розширюється пішохідна зона площі Соборності за рахунок влаштування двостороннього руху автотранспорту по вулиці Небесної Сотні, композиційно відділивши територію проїзної частини вулиці від території площі елементи благоустрою, озелененням та освітленням. Третє, на території площі передбачається влаштування сухого пішохідного фонтану. І це буде центральна композиція площі міста. <clears throat> Далі передбачається комплексне освітлення площі та скверу з використанням нового сучасного освітлення на зберігаючій технології. Далі буде визначено біля міського будинку культури місце для розміщення сцени та місце для підключення сценічного обладнання до електроенергії. Також даним проектом передбачається розділ щодо перенесення або зміни, або заміни інженерних мереж, які проходять по самій території площі. Вартість проектних робіт складає 685 тисяч, кошти у відділі є, Проектна організація працює, ну а сама орієнтовна вартість робіт з реконструкції складає близько 20 мільйонів гривень. Коли ми розробимо цю проектну документацію, місто Умань тоді буде мати змогу участвувати в державних програмах і мати надію, що ці кошти місто отримає, бо проект дороговартісний. Ми розуміємо, що міський бюджет в повному об'ємі не потягне ці роботи.
Завершення реконструкції скверу імені Шевченка уманчани чекають уже не один рік. Комунальники обіцяють, що в другому кварталі цього року містяни побачать абсолютно оновлений сквер.
У 2016 році роботи з реконструкції скверу Шевченка проводилися за рахунок коштів субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом та за кошти міського бюджету. Стосовно державного бюджету було виділено 21 мільйон 70 тисяч гривень, міського бюджету 825 тисяч гривень. Освоєно було з державного бюджету 20 мільйонів 155, з міського бюджету кошти були освоєні 100%. За кошти міського бюджету було зроблено коригування проектно-кошторисної документації, проведено і державну експертизу. 13 вересня 2016 року було проведено аукціон в системі «Прозоро», визначено переможця, укладено з ним договір, і на сьогодні ми бачимо, що роботи з реконструкції скверу знаходяться на завершальному етапі. Здати об'єкт плануємо у другому кварталі 2017 року. На сьогодні залишилося зробити благоустрій території скверу, провести озеленення з висадженням зелених насаджень та влаштуванням газонів, завершити роботу з освітлення верхньої частини парку і також встановити нові урни та лавки.
Віталій Петрович, до нас звернулися представники посольства Японії про те, що вони запропонували нам висадити на території нашого міста сакури. Яке бачення, де вони мають бути, ці дерева?
Ну, спільно з відділом культури ми попрацювали в сквері Шевченку, там є невелика кількість таких плакучих рябін чи шовковиць, вони вже досягли свого віку. Зараз ми їх видалимо, документи на видалення підготовлені і на тому місці посадимо ці всі сакури. Це буде, я думаю, теж окрасою цього скверу.
Загалом начальник відділу житлово-комунального господарства Віталій Харченко представив депутатам 5 проєктів.